Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами інформацією на рахунок Renault Megane Scenic два е, дві тисячі четвертого року. Е, один і шість газ бензин. По бортовому комп'ютеру показує сім літрів, середня швидкість дев'яносто, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, мінус два за бортом, п'ятиступка. Е, ще но заправився, рівно сто кілометрів проїхав по трасі, на Вогі заправки заправився. Вийшло в мене вісім літрів газу, сім літрів бензина, Євро два, каталізатор відшитий. Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами інформацією на рахунок Renault Megane Scenic два е, дві тисячі четвертого року. Е, один і шість газ бензин. По бортовому комп'ютеру показує сім літрів, середня швидкість дев'яносто, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, мінус два за бортом, п'ятиступка.